Доброго ранку, діти! Запрошую вас на наше заняття.
Це дівчинка Катруся. Катруся рано встала, своє ліжечко прибрала, сонцю ясному всміхнулась і швиденько одягнулась. Причесала чепорушка свої кучері за вушка, і охайна, і гарненька вийшла у садок раненько. Діти, скажіть, будь ласка, а які дівчатка в нашій групі? Ну, звісно ж, дівчатка гарні, лагідні, добрі. А це Петрик. Він спортсмен чудовий, вміло він м'яча ганяє, швидко бігає, стрибає, вийде він на стадіон, кажуть, справжній чемпіон. Діти, а які хлопчики у нас? Так, хлопчики відважні, сильні, спритні та мужні. І хлопчики, і дівчатка в нашій групі між собою товаришують. Діти, послухайте уважно загадку та відгадайте її. Всі хочуть, як народиться дитина, щоб я було красиве та дзвінке, бо носить все життя людина. Тож відгадайте, що я таке? Здогадалися, діти, що це за я? Так, правильно, це ім'я. Один, два, три, чотири, п'ять став я друзів рахувати. Вітя, Леся та Андрійко, три Оленки і Максимко. У мене друзів стільки всіх, що злічити й годі їх. Полічити ти не можеш? Зараз усі ми допоможемо. Кожен хай усім на диво своє ім'я назве красиво. Зараз я буду називати імена, а ви визначте, кому вони належать. Аліса, Поліна, Соломія, Артем, Дмитро, Андрій, Матвій, Вероніка, Анна, Вікторія, Злата, Богдан, Матвій, Олександр, Максим, Назар, Василь. Сподіваюся, діти, ви правильно визначили, кому належать ці імена хлопчикам або дівчаткам. Діти, чим відрізняються хлопчики від дівчаток і дівчатка від хлопчиків? Дівчинка яка? Подумайте та скажіть.
А хлопчик який? Сподіваюся я, що ви правильно дали відповіді на ці питання. Тепер, діти, пропоную вам пограти у наступну гру. Якщо моє запитання стосується хлопчиків, то ви тупаєте, а якщо дівчаток, то плескаєте у долоні. Отже, розпочинаємо. Хто полюбляє грати у футбол? Хто полюбляє гратися лялькою? Кому подобається ремонтувати машинки? Кому подобається носити прикраси? Хто полюбляє прибирати свої іграшки? Кому подобається дивитися мультфільми? Хто полюбляє носити бантики на волоссі? Кому подобається заплітати косички? Молодці, діти, я думаю, що під час цієї гри ви були уважними та правильно виконували рухи. Хлопчики та дівчатка у нашій групі дружні та доброзичливі, у ставленні один до одного, а ще вони добрі. Тож пропоную сьогодні зробити квітку доброти.
Сьогодні ми з вами, діти, будемо ліпити ось таку різнокольорову квітку. Розгляньте її. Яку будову має квітка? У квітки є довге зелене стебло, листя, а також є пелюстки. Якого кольору пелюстки у квітки? Так, пелюстки оранжевого, червоного, синього та фіолетового кольорів. А ще у нашої квітки є серединка. Якого вона кольору? Так, жовтого. Наша квітка виконана на кольоровому картоні синього кольору. Щоб виконати таку роботу, діти, нам з вами потрібен аркуш кольорового картону, у мене синього кольору, пластилин, дощечка для ліплення, стека, а також вологі серветки.
Діти, давайте разом з вами виконаємо пальчикову гімнастику. Сяє сонечко привітне, квітка з пуп'янка розквітла. Разом квітку зростимо і всім людям віддамо. Давайте ще раз виконаємо. Сяє сонечко привітне, квітка з пуп'янка розквітла. Разом квітку зростимо і всім людям віддамо.
Діти, сьогодні на занятті ми з вами говорили про хлопчиків та дівчаток, а ще зробили квітку доброти. До побачення, діти!